Вона холодна, <laughs> тим більше це обратка, це не пряма.
Понад півсотні будинків на одному з житломасивів Дніпра залишилися без опалення. Тепла в багатоповерхівках немає з 25 грудня після обстрілу армії РФ. Наталія мешкає на першому поверсі. У квартирі зараз 16 градусів, каже жінка.
В одній кімнаті закрився син, там у дуйчик, в другій кімнаті закрились ми, бо в мене внук приходить, 4 роки йому, і то він, йому ж треба, щоб тепло було. То кондиціонери включаємо, вони в нас там і там стоять кондиціонери.
Користуватися електроприладами не завжди виходить через аварійні відключення світла, розповідає Наталія. Та й обігріти трикімнатну квартиру, додає, не надто дешево.
Платіжка прийде, он завтра буду дивитися, провіряти, рахувати, скільки мені за електроенергію заплатити. Ну а що робити?
А це квартира в іншому під'їзді цього ж будинку. Світло тут є, але температура в оселі знижується щодня, каже Андрій.
Зараз на градуснику у нас 18 градусів.
З чоловіком проживає дитина з інвалідністю, а також його хворий батько.
Готуємо їжу і тим самим зігріваємося. Але прохолодно, дуже прохолодно. Вночі особливо вкриваємося двома ковдрами.
Чоловік мешкає в оселі на сьомому поверсі. На верхніх та нижніх зараз ще холодніше, додає Андрій. Каже, через відсутність опалення деякі сусіди навіть виїхали з будинку.
Дзвонила сусідка з шостого поверха, вона зараз у Києві. Вона питала, чи приїжджати, ми її відмовили.
Опалення у будинках планують відновити не раніше 7 січня, повідомляє міський голова Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Додає, мешканці, у яких відсутня заборгованість за послугу, можуть розраховувати на компенсацію за понаднормово спожиту електроенергію. Але для цього потрібно, аби рішення підтримали на сесії. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.